Пані Аліно, сьогодні у Швейцарії стартує довгоочікуваний саміт миру, на якому, зокрема, розглядатиметься план щодо мирного врегулювання російсько-української війни, який ініціював президент Володимир Зеленський. І хотіли б трішки з вами поговорити про цей саміт, загалом про його учасників і про результати, які чи будуть, чи можуть бути по його завершенню. Але хотілося б розпочати, звичайно, із того, наскільки представницький цей саміт. Знаємо, що, якщо не помиляюся, близько 160 країн отримали запрошення на цю зустріч, але бачимо, що Швейцарія повідомляє, що на цей захід приїде близько 192 країни, зокрема і 8 міжнародних організацій. То, на вашу думку, чи можна вважати цей саміт представницьким? Чому, на вашу думку, не приїхали решту запрошених і, зокрема, звичайно, лідер Китаю чи хтось від Китаю загалом, міністр закордонних справ, і чи дійсно ось те, що ці країни не приїхали, це саме заслуга Китайської Народної Республіки?
Саміт можна вважати представницьким. Справа в тому, що, в принципі, з того моменту, як було оголошено про цю ідею, про скликання мирної конференції задля мирного вирішення російсько-української війни, було зрозуміло, що навряд чи більша частина країн так званого глобального півдня ухвалить таке досить серйозне і політично чутливе рішення, як про відправку, наприклад, лідерів країн, прем'єр-міністрів чи президентів, тобто, високого рівня представництва на цю конференцію. І для цього є кілька різних причин. Кожна країна справді має свою власну мотивацію. Хтось намагається дотримуватися свого нейтралітету, тому що більшість країн глобального півдня дотримується саме нейтральної позиції щодо російсько-української війни. І відмовляючись від присутності на мирній конференції у Швейцарії, таким чином намагаються підкреслити свій нейтралітет, свою неупередженість щодо як української сторони, так і російської. Хтось мотивується своїми тісними зв'язками, торговельно-економічними зв'язками з Російською Федерацією. Тобто мотивація в різних країн абсолютно різна, але треба відзначити, що попри відсутність або відмову кількох країн бути на цій конференції, попри те, що деякі країни так званого глобального півдня присутні на рівні або міністрів закордонних справ, або радників, або послів, ніяк не применшує тієї важливості, яку має ця конференція. Треба також відзначити, що це тільки перший інавгураційний саміт миру. І от голова Офісу президента України Андрій Єрмак вже дав короткий коментар медіа. З того, що я вже прочитала в ЗМІ, вже є думка про другий саміт миру. Тобто треба розуміти, що це тільки початок цього складного процесу. І навіть якщо цього разу деякі країни не присутні на цій мирній конференції, це зовсім не означає, що вони відмовилися приїхати до Швейцарії принципово. Вони, скоріш за все, просто займають таку вичікувальну позицію і чекають на результати цієї мирної конференції. <clears throat> Щодо відсутності Китаю, зокрема, Китай має тут теж свою власну мотивацію. З одного боку, Китай таким чином не тільки прагне підкреслити свій нейтралітет, який подекуди можна розглядати як проросійський нейтралітет, тому що очевидною є і ідеологічна підтримка, яку Китай надає Російській Федерації, і економічна підтримка, тому що торгівля з Китаєм суттєво допомагає виживанню російського режиму, і це, в принципі, основна мета, яку переслідує Китай, це саме забезпечити існування чинного уряду, чинного російського керівництва, тому що Китай бачить в цьому вигоди першочергово для своїх національних інтересів. Окрім того, аби підкреслити свою нібито упередженість, що, на думку Китаю, дозволить йому зміцнити свої позиції і свій авторитет серед країн так званого глобального півдня, Китай так само продовжує проштовхувати і пропагувати свою риторику про необхідність мирних переговорів між російською та українською стороною. <clears throat> Буквально кілька годин тому в ООН спецпредставник Китайської Народної Республіки в ООН Ген Шуан вчергове заявив про необхідність і закликав сторони сісти за стіл переговорів. І Китай таким чином намагається створити, по-перше, виступити в ролі країни-миротворця, закріпити той успіх, який вони мали минулого року, коли виступили посередниками при нормалізації відносин між Іраном та Саудівською Аравією, але цього разу у кейсі російсько-української війни ситуація набагато складніша. І тут Китай, як ми бачимо, підриває свій авторитет як держави-посередника, як держави-медіатора, тому що у випадку Ірану та Саудівської Аравії сторони були готові на нормалізацію, були готові налагодити відносини. То тут, звичайно, говорячи про Україну та Росію, ні про яке примирення, ні про мирні переговори ми говорити не можемо однозначно, і Китай тут не може запропонувати ані конкретних кроків, ані конкретної стратегії, конкретного рецепту, чогось більше, аніж черговий документ з черговими пунктами теоретичними, з якими важко не погодитись, тому що вони пропонують дотримуватися територіальної цінності, територіальної цілісності, суверенітету, уставу ООН. В останньому їхньому документі, політичному консенсусі, підписаному між Бразилією та Китаєм, був вже більш такий <clears throat> впевнена критика Російської Федерації щодо ядерного шантажу, щодо необхідності дотримуватися уникати аварії, уникати якихось надзвичайних ситуацій на АЕС, особливо на Запорізькій атомній електростанції, де до сих пір присутні російські війська. Попри це, Китай на сьогоднішній день не пропонує чогось більш конкретного, якогось конкретного рецепту, окрім як закликає сторони до переговорів, тому що Китай не вірить в те, що якась зі сторін може здобути перемогу у цій війні військовим шляхом, і Китай абсолютно щиро не вірить і вбачає єдиний можливий варіант – це тільки посадити сторони за стіл переговорів, і таким чином, з точки зору китайського керівництва, ця пропозиція є альтернативою політики Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки активно допомагають Україні задля того, аби забезпечити перемогу саме військовим шляхом, тому що саме це може забезпечити остаточно закінчити цю війну. Китай намагається створити принаймні видимість альтернативи, але на сьогоднішній день це вдається не дуже успішно, треба відзначити. Щодо відсутності інших країн на цьому саміті, <clears throat> відмова Китаю мала дійсно певний ефект свого роду, негативний такий ефект доміно, тому що після того, як представник китайського МЗС оголосила про те, що Китай не буде відправляти представника у Швейцарію, потім пішли відмови від інших країн Південно-Східної Азії, зокрема, наприклад, та сама Камбоджа, країна, з якою ми співпрацюємо і продовжили співпрацю після початку повномасштабного вторгнення, країна, яка надавала нам разом з Японією допомогу у гуманітарному розмінуванні, тим не менше відмовилася від участі у цій мирній конференції. Але треба зазначити, що тут проблема полягає не в тому, що Китай робив той чи інший тиск на ту чи іншу країну, а саме мотивація полягає саме у внутрішньополітичній, внутрішньоекономічній складовій. Тобто Камбоджа – країна, яка суттєвим чином залежить від співпраці з Китаєм в тому числі, яка того ж є і країною АСЕАН, який офіційно зайняв нейтральну позицію в цій війні, утрималася від того, аби їхати на цей саміт. Деякі країни, такі як В'єтнам, наприклад, офіційно не відмовлялися, просто ігнорували будь-які запрошення, але якщо В'єтнам ігнорує запрошення, це, як правило, означає відмову. Вони теж відмовилися їхати. В'єтнам зі свого боку має досить тісні зв'язки з Російською Федерацією. Можна назвати і інші приклади, такі як Парагвай, країна, яка, по-перше, підтримала Україну після початку повномасштабного вторгнення, засудила дії російського керівництва. Здавалося б, країна, яка, напевне, могла би досить охоче приїхати до Швейцарії, аби підтримати Україну, долучитися до імплементації формули миру. Але Парагвай відмовився відправляти свого представника <clears throat> Тому що у Парагвай має досить тісні зв'язки торговельно-економічні з Російською Федерацією. Російська Федерація є ключовим, важливим для Парагваю експортером парагвайської яловичини і сої. Тут Парагвай залежить навіть певною мірою від Російської Федерації, тому для того, аби не підривати свої національні інтереси, Парагвай утримався від того, аби підтримати формули миру. І тут ще треба зазначити, ну так, я маю на увазі, що кожна країна має якийсь, це окремий індивідуальний кейс, має кожна країна свою мотивацію і, як правило, розглядала участь або не участь у мирній конференції через призму власних національних інтересів. Тобто тут навіть не треба було тиснути на ту чи іншу країну з метою саботувати цей саміт. <clears throat> Кожна країна все ж таки ставить власні національні інтереси на перший план. І тут треба відзначити, що для багатьох країн так званого глобального півдня формула миру є дещо контроверсійною. Хоча формула миру включає такі глобально важливі пункти, як ядерна і радіаційна безпека, екологічна безпека, продовольча безпека, там є також і пункти, які так, безумовно, спрямовані на те, аби забезпечити сталий довготривалий мир в Україні, але є політично чутливими для деяких країн. Зокрема, пункт про восьмий пункт, якщо не помиляюся, про відновлення справедливості, який передбачає, що вище керівництво Російської Федерації повинно понести відповідальність за скоєні воєнні злочини на території України. І тут навряд чи ми можемо очікувати, що от прямо станом на сьогодні очікувати підтримки з боку глобального півдня щодо цього пункту, тому що, знову ж таки, країни мають відносини з Російською Федерацією, торговельно-економічні відносини, які вони на сьогоднішній день не готові підривати, але при цьому готові розглядати формули миру як свого роду меню, як зазначав свого часу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, де можна обирати той чи інший пункт, для імплементації якого сторони готові будуть долучитися, і саме на це і спрямований цей перший інавгураційний саміт миру, для того, аби консолідувати світові зусилля і розглянути можливість, хто з яких країн готовий долучитися до якого пункту формули миру, до імплементації якого. Тому що не всі пункти є прийнятними, на жаль, на сьогоднішній день для багатьох країн глобального півдня, якщо ми можемо говорити про, наприклад, посередництво в обміні військовополоненими, в поверненні насильно вивезених дітей, депортованих дітей на територію Російської Федерації, посередництво я маю на увазі, то є деякі пункти, які політично чутливими є для багатьох країн глобального півдня, і Ті країни, які відмовилися їхати в Швейцарію цього року, зайняли таку вичікувальну позицію, подивитися, чим же це все закінчиться і яке буде фінальне комюніке. Але треба зазначити, що, наскільки я розумію, на цьому саміті не всі пункти будуть розглядатися. Будуть розглядатися саме ті глобальні, це ядерна безпека, екологічна безпека і повернення депортованих дітей і людей до України.
Пані Аліно, і бачимо, що напередодні цього саміту, власне, диктатор Володимир Путін заявив, що Москва припинить вогонь і буде готова розпочати мирні переговори з Україною, як тільки Україна повністю виведе війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей і заявить про відмову вступати до Північно-Атлантичного альянсу. І, за його словами, якраз після того, коли Україна виконає ці умови, Росія негайно припинить вогонь. І багато хто від учора говорить, що Путін ось цими своїми ультимативними риторичними різними прийомами намагається, чи радше можливо навіть сказати, таким риторичним поносом, намагається повпливати на український саміт миру, на його проведення в Швейцарії. То, на вашу думку, як ви, власне, розцінюєте ці заяви Володимира Путіна і чи можна їх пов'язувати, власне, із самітом миру?
<clears throat> Сам цей виступ однозначно пов'язаний з самітом миру, тому що російську сторону не запросили, але виглядало це, ну, мене не запросили, але я все одно висловлюсь. Тобто півтори години монологу, який можна умовно поділити на кілька частин, який однозначно спрямований, був приурочений фактично до саміту миру, який можна розділити так <clears throat> контекстуально на кілька частин, перше з яких це було виправдання. Виправдання і пояснення, чого ж Росія розпочала війну, яку навіть не вважає війною, як заявив російський президент. Це не війна між двома державами, це частина більш масштабного глобального протистояння між Росією та Сполученими Штатами Америки. Ну, тобто півтори години виступу абсолютних маніпуляцій, викривлень, і складається враження, що російський президент просто функціонує і живе в якомусь власному всесвіті і не усвідомлює до кінця, що насправді відбувається у світі. І це ще один аргумент на користь того, що на сьогоднішній день переговори з російською стороною не є можливими. Тим паче, що російський президент висловлює сумніви щодо легітимності президента України, що є абсолютно неприйнятним. Тобто, окрім того, що Росія виражає певні умови щодо старту цих переговорів, так і ще й висловлює умови, з ким вони готові говорити. І має відкрито говорячи, що з президентом України вони говорити не будуть. Будь-які Будь-які заяви про припинення вогню ми вже, маючи десятирічний досвід війни з Росією, розуміємо, що вони нічого не варті, тому що всі ці обіцянки про припинення вогню в обмін на щось, на позаблоковий статус, на нейтралітет, на що завгодно, це все маніпуляції, і які нічим не будуть ніколи гарантовані. І навіть якщо буде підписаний, якийсь папірець черговий на кшталт мінських домовленостей, все одно їх ніхто не буде виконувати. Певною мірою російський президент намагає, це його виступ був спрямований, знову ж таки, переважно для країн, які продовжують підтримати зв'язки з Російською Федерацією, які вірять у перспективу мирного розв'язання цього конфлікту, які закликають до переговорів. Це не тільки Китай, насправді, це і, наприклад, і Бразилія в тому числі. І таким чином російський президент намагається створити образ, що Росія готова до переговорів, Росія готова до мирного вирішення конфлікту, якщо будуть враховані російські інтереси. Звичайно, що про це мова йти не може і ніколи не буде, скоріш за все. З іншого боку, Андрій Єрмак сьогодні в Швейцарії висловив можливість, говорив про можливість запрошення російської сторони на другий саміт миру. Я поки що не бачу умов, за яких це буде можливим, тому що ще невідомо, коли буде відбуватися цей другий саміт миру, яка взагалі буде геополітична обстановка, яка буде політична обстановка і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Тому, в принципі, в будь-яку перспективу переговорів з російською стороною, моя суб'єктивна думка, я не вірю. Повертаючись до виступу російського президента, там були озвучені певні речі, які повинні викликати стурбованість, наприклад, у китайської сторони, тому що коли російський президент намагався виправдатися щодо окупації південно-східної частини України, щодо анексії Криму, він говорив про нібито справедливість, що бажання, як він сказав, народу Донбасу, бажання їх прагнення до незалежності були цілком справедливими, а головне підкріплені правовими нормами, нормами міжнародного права, що будь-який народ має право на самовизначення. І тут китайська сторона повинна якось відреагувати на це, тому що Китай зараз докладає зусиль до того, аби втримати свої території в існуючих кордонах. І для Китаю існує дві чутливі проблеми у вигляді Сіньцзян-Уйгурського автономного району та Тибету.
народи яких вже мали досвід боротьби за незалежність. На сьогоднішній день китайський уряд докладає зусилля до утисків цих народів. І тут, якщо російський президент підтримує право народів на самовизначення, виникає питання, чи таким чином російський президент готовий підбурювати населення Сіньцзяну та Тибету до незалежності, до самовизначення. Це суперечить китайським інтересам, і вони тут повинні звернути на це увагу, на мій погляд. Поза тим, російський президент продовжує шантажувати Європу, продовжує маніпулювати, і цей виступ був спрямований також і на те, аби внести розкол у трансатлантичні відносини, тому що переважно критика Путіна була спрямована саме на Сполучені Штати Америки. Він намагався довести, що з його точки зору США продовжують експлуатувати європейські країни, а європейці зі свого боку повинні нарешті відкрити очі, як він сказав, і це в інтересах європейців продовжувати співпрацю з Російською Федерацією. Це свідчить про те, що цей весь виступ свідчить про те, що Росія визнає фактично свою неспроможність перемогти у цій війні військовим шляхом, визнає готовність точніше, прямо просить відверто про переговори, тому що вони вже виснажені і не мають можливості ефективно продовжувати цю війну. Ну і фактично просить про відновлення торговельно-економічних зв'язків з Європою, тому що російська економіка суттєво постраждала від цього, суттєво страждає від санкційного тиску і дедалі більше стає залежною від Китаю. І якщо на сьогоднішній день в росіян, в принципі, немає ніякого іншого виходу, окрім як продовжувати співпрацю з Китайською Народною Республікою, вони не мають ніякої альтернативної опції, але в стратегічній перспективі, в довготривалій перспективі це будь-який високий ступінь залежності від однієї країни від іншої несе серйозні ризики та загрози для національної безпеки тієї країни, яка залежить. Тому тут цей виступ дійсно був маніпулятивним і мав кілька контекстів. Тому я не думаю, що цей виступ мав на меті якимось чином розколоти країни наших партнерів, які запланували свою присутність у Швейцарії, або саботувати саміт миру, тому що з всього того, що російський президент озвучив, немає жодного слова правди, і відповідним чином, про які переговори ми зараз можемо говорити.
Пані Аліно, ну і на завершення цікаво почути вашу думку. От в соцмережах можна почути такі паралелі, можливо, це як жартома наводять про те, що Німеччину теж не запрошували на Тегеранську або на Ялтинську мирні конференції, і тому якраз і Росію не запросили на цю конференцію у Швейцарії. Чи можете ви тут знайти якісь дійсно паралелі?
Паралелі, ну, поки що важко, насправді, тому що все ж таки контексти абсолютно різні. Тоді йшла все ж таки світова війна. Хоча дехто каже, що ми зараз вже переживаємо третю світову, просто вона має такий гібридний формат у вигляді окремих конфліктів, які відбуваються у різних точках світу. Але щодо запрошення Російської Федерації, ви ж бачите, голова Офісу президента не виключає такої можливості. Тому, принаймні, можливо, за якийсь час, за якихось конкретних умов, але мені важко назвати, які конкретно це мають бути умови, і постане питання про, принаймні, спробу переговорів з російською стороною, тому що виснажується не тільки російська сторона, а й українська, тому принаймні піти на цей крок у якості спроби, щоб все одно довести, що, ну, будь-які переговори з Росією будуть марними. Можливо, це питання і постане у середньостроковій перспективі.